Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Перепрошую, на нашій ранковій молитві, на нашій ранковій молитві розважання. І розпочинаємо її з хвилини мовчання. Дякую всім. Отож, розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Не клопочися марним блиском великого імени, широкою дружбою, ні особливою любов'ю людей, бо такі речі родять розсіяння і великий неспокій у серці. Бачите, Тома Кемпійський чітко вказує, що є причиною неспокою в нашому серці. Це бажання сподобатись іншим. Це постійне переживання за те, що подумають про мене. Подумають про мене люди. Знаєте, коли я ці слова прочитав, якось так прийшла така думка, що дивіться, що відбувається. Чим більше ми переживаємо, що про мене думають інші, тим мені дійсно є важче. Але чому важче? Бо я себе розпорошую на всіх. Я людина, обмежена людина, намагаюся приділити увагу всім. І я хочу, щоб всі при цьому були щасливі і задоволені. Тобто всіх людей, кого я зустрічаю, я всім віддаю себе частичку. Я переживаю, що скаже ціле суспільство. Президент, ну, припустимо, що президент, стаючи до керування державою, він має зважати на те, що про нього подумає вся держава.
Скільки там людей? 15-20 мільйонів, свідомих людей. Що вони про нього скажуть? І, відповідно, все його життя зводиться до того, щоб сподобатись іншим. Зрештою, зараз є час передвиборчих кампаній, що в Росії, в Америці, і в нас зараз знову про це говорять. І що хочуть зробити ось ці кандидати? Вони хочуть сподобатись людям. Тобто вони себе розпорошують, вони думають, тобто вони дбають про те, про свій електорат, про свій імідж. Відповідно, що для них є складно бути самими собою. Вони не можуть чогось лишнього сказати, вони не можуть повестися як звичайні прості люди. Тобто мають зважати на все. І відповідно людина, коли живе в такому режимі, не має значення, чи вона там кандидат в президенти, чи проста звичайна люди, от зауважте за собою, що чим більше ми хочемо сподобатись іншим людям, тим більше є неспокій. Бо я самого себе розділяю на велику кількість людей. А коли я намагаюся охопити таку велику кількість людей, чи я зможу дійсно бути щирим і правдивим? Ні. Коли ми намагаємося зробити одночасно 2, 3, 4 справи, чи ми можемо їх довести до ладу? Ні. Тобто розпорошення якраз і викликає в нас ось цей неспокій серця, великий смуток. Але як можна віднайти свій спокій тоді? Це зосередитись на чомусь одному конкретному. І це є Бог. Коли ми себе 100% зосереджуємо на Бозі, на життя з Богом, то Бог тоді дає нам можливість бути спокійним. Це як у фізиці, знаєте, є скло, воно має переломлення. Я не пам'ятаю, як правильно це називається, але я думаю, що хто фізику пам'ятає, шкільну програму, де скло це фокусує в одній точці. Тобто, коли ми світимо на це скло, воно випукле, то воно наче збирає весь оцей промінь, широкий промінь в одну точку, а тоді з цієї точки виходить, переломлює через себе і далі віддає вже назовні іншим. От цим склом є Господь. Вся наша увага має зосередитись до Нього, а Він далі, переломивши через себе, перебравши, тобто наш неспокій, створивши спокій, віддає це іншим людям. Ми через Бога діємо на інших людей.
Бог є тим, знаєте, центром, до якого ми всі маємо прямувати, але від якого все виходить. І от коли людина зосереджується тільки на Бозі, вона, отримуючи власний спокій, може тоді впливати на інших людей. Впливати в якому сенсі? Дарувати іншим людям спокій, любов, турботу. Бо вона це робить через Бога. Не сама робить, а через Бога. Співдіє з Богом. Тоді отримає справжню силу. Тож в своєму житті ми повинні навчитися простої речі. Зосереджуватись на одному, на Бозі. І через Бога ми тоді будемо мати змогу діяти для інших людей. І тому кожна людина, яка зосереджується на Бозі, життя з Богом, вона має неймовірну силу. Зрештою, Христос, Він, як людина, зосередив своє життя на Бозі. Зосередив так, що повністю віддався Богові. Так пережив смерть, але пережив Воскресіння, і після свого Воскресіння Він зміг змінити всіх і все. Своїх учнів, які боялись, не вірили, але коли побачили Воскреслого Христа, вони зрозуміли, для чого вони мають жити. Для Христа, для Бога. І потім вони стали тими, знаєте, які через Бога діяли на інших. Тож ми, українці, якщо ми хочемо перемоги в цій війні, якщо ми хочемо перемоги в своєму житті, то маємо зосередити своє життя, самих себе на одному, на Бозі. Не розпорошуймо себе, не роздаваймо себе іншим людям, а даваймо себе Богові. І тоді Господь Бог, а радше через Бога, ми зможемо допомогти тисячі іншим людям. Живімо з одним, з Богом, а через Бога зможемо дбати і жити для інших. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!